Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Пане Валерію, ну вчора так розлетілася трошки ваша цитата про те, що цікавіше Sky Футзал Енергія дивитися, ніж Лігу чемпіонів. Сьогодні менше голів, але я думаю, від цього драматизму, цього протистояння, це протистояння зовсім не втратило.
Та, дійсно так і є. Не знаю, можливо, гольових епізодів трішки менше, тому що розуміли, вже рахунок в серії був нерівний, і ціна помилки нам знову стандартна відскоки, де концентрація, де щастя, рикошети. Ну, така і є справа. Ми своїм відповіли стандартом. В цьому є, напевно, окраса того футзалу, тому що емоції, емоції, от, а здоровий глузд має бути. І ми на табло дивимося, коли вже четвертий, п'ятий фол непотрібних набираємо, що потім знову ж таки, як і вчорашня наша біда, потім ти не можеш бути інтенсивний, тому що тяжко тоді працювати, просідає нижня лінія, верхня. Але в цілому подякував гравцям. Так мало, напевно, статися. І якщо, напевно, дійсно ця серія заслуговувала більше, ніж три, чотири, може п'ять буде матчів. Але наші думки, думки тільки про наступний матч. Тобто будемо готуватися, готуватися і намагатися зачистити ті всі як емоційні недоліки, так само і ігрові моменти.
Як ви загалом сприймаєте? Звичайно, ви вчора перемогли, і для вас рахунок один один, якщо оцінювати сьогоднішню зустріч, негативний, але загалом, якщо підсумувати ці два поєдинки, як сприймаєте? Тому що все ж таки, якщо брати історію протистояння, Sky Футзал і Енергію більше перемог вдома здобувають команди.
Ну, дійсно, так, знаєте, статистика річ суперечлива, і в фокусі, якщо поєднати два матчі, напевно, дійсно, за рахунку п'ять два і зайвих десять хвилин ми зіграли, і десь і емоцій більше. Хотілося б закривати, тобто матч так спуста-, спускати на гальмах її, але ще немає тієї внутрішньої впевненості. Я не кажу, що немає кваліфікації, але в опції такій, що ми вже, напевно, подумали, та все вже, але бразильці, вони ментально і роблять завжди різницю, для них рахунку немає, вони грають до останньої секунди, яка б різниця м'ячів не було, тому, напевно, десь і не вистачило нам на сьогодні, на всю дистанцію матчу. Знову ж таки, не говорити про фоли, а говорити про наше протистояння. Є що розібрати, один-один, напевно, закономірно. Ось так.
Ви сьогодні, як і вчора, тривалу частину поєдинку грали в штучній більшості. Сьогодні так впало в око, дуже багато гравців змінили, десь п'ять, якщо я нарахував різних гравців. Не були задоволені, чи є різні заготовки просто?
Справа є в заготовках, справа в певному травматизмі. Знову ж таки, можна награвати скільки завгодно, але ця опція Впевненості, хто швидко рухає м'яч, то як той знаходиться в, в тому цейтноті гри. Дехто тільки захвилювався, для любого суперника це тільки сигнал, а він трішки щось не так, і вже воно все ламається, тому що має бути вся обойма п'ятого виваженим, спокійним, витриманим, і щоб зробити тоді. Знайшли ми сьогодні один м'яч. Надіюсь, що ми будемо і по ходу. І дійсно це в нас було, ну, заготовлено, тому що знову ж таки на п'ятий фолах сиділи, десь в першому таймі добре, що ми вбили той, той решту ігрового часу і довели до перерви. Але в цілому є над чим працювати, і кожен гравець розуміє, що він не просто розуміє розбігання, а зайти і виконати, і своєчасно зімпровізувати. Це дуже важливо, тому що схеми одна справа, суперник же ж не фішка, яка на планшеті, він також зчитує тебе, і от імпровізація. Сьогодні один раз вдалося нам з капітаном, да, щастя, там десь рикошет, але без них також нікуди. Шкода, що долю матчу вирішив цей фол, так би мовити.
Ну так, от якраз хотів питання ще поставити, продовжуючи цю тему, яку ви сказали, з приводу Лукаса, одна з найважлив... одна з важливих опцій авіаторів, стовп, не забив, але от заробив якраз дабл пенальті, з якого забив суперник. Наскільки задоволені обороною проти нього ваших підопічних?
Ну, коли частіше з ним грали ті гравці, які скоріше мають, ну, і відповідати за ту опцію, і настільки організовується швидко верхня лінія, щоб ускладнити ту вертикальну передачу на нього, тоді більш-менш у нас так, як треба. Коли це все довго, десь хтось лишився, вже в габаритах тяжко з ним конкурувати, особливо коли своєчасний пас, і він може зробити різницю. Тому в цих аспектах швидкості переключення ми маємо додати, так би мовити, і змусити, так би мовити, важковаговика рухатись. Колись ми просто Сержаву подібну тактику відпрацьовували, тоді він не свіжий і біжить на зміну. Коли ти швидко втрачаєш м'яч, він має свіжість і він робить різницю в нападі. Тому про це ми спілкуємося, ну а є ще чому додати ось так.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.